Проект реалізовується за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Фонд громади САРН» за сприянням благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії міжнародної платформи Global Giving», Сарненської міської ради та бізнесової спільноти міста Сарни. Вивчення англійської мови сьогодні – це не просто необхідність, це потужний інструмент для розвитку дітей. Методика Helen Doron English вже багато років допомагає малюкам освоювати іноземну мову природним шляхом, подібно до рідної. Але що стоїть за цим успіхом цієї системи і як вона працює на практиці у нашому місті? Сьогодні ми говоримо із засновницею школи англійської мови на базі Helen Doron Наталією Никончук, котра ділиться своєю історією, підходами до навчання та секретами ефективного вивчення англійської для дітей. Як створити ідеальне мовне середовище, чому ранній старт має значення та які результати отримують маленькі студенти, відповіді у нашому інтерв'ю проекту «Просто люди». Перше запитання: як виникла ідея створити цю школу? От взагалі прям школу в Сарнах.
Взагалі вже дванадцять років буде в цьому році, як ми існуємо в Сарнах, і поштовхом стали мої власні діти, тому що я знала англійську мову, але коли я сідала і хотіла їм щось показати, розказати, я просто нервові зриви в мене <laughs> були, я не могла їм щось пояснити чи розказати і не розуміла, як це зробити. І якось одного дня я сиділа на третьому поверсі в Златій Плазі, був Helen Doron, він відкрився перший взагалі в Рівненській області, да.
В Рівненській області, так.
І мені потрапив флаєр. І там було написано англійська мова від трьох місяців до дев'ятнадцяти років. Я собі так <laughs> думаю, якісь люди скажені на це, як може бути англійська від трьох місяців, але просто положила той флаєр собі. І потім через якийсь час я щось перебирала там в своїй сумці і знайшла цей флаєр. Зайшла в інтернет, подивилася, почитала. <laughs> В котрий раз переконалася, що все одно я не можу своїм дітям донести, як навчити дітей англійській мові. Почала читати за цю методику в інтернеті, написала ще в Одесі колись в нас був головний офіс по Україні, і написала бізнес-план. Так ми відкрили школу в Сарнах.
Це відразу був такий глобальний крок.
Да.
Це не був просто кабінетик, де ви набирали там від там, двох до п'яти діток.
Угу.
Це відразу і багаторівневі по віку діти.
Так, ну,
Не було страшно?
так, і було, дуже було, тому що коли я написала бізнес-план, мене е, національний координатор відразу відправила на курси для вчителя. Я говорю, я не планую викладати, тому що ну, це якби не моє, до того працювала бухгалтером тривалий час. А вона каже, поки ти не зрозумієш взагалі, як працює методика, ти будеш поганим керівником. Ось так. І ми відкривалися, да, це було дванадцять років назад. У нас була одна кімната навчальна і була адміністрація, тому що так як ми працюємо В міжнародній мережі є певні правила, стандарти.
Угу.
І ось буквально дві неділі назад у нас була перевірка Західної України. Ми дуже <laughs> переживали, тому що все оновлюється, постійно змінюються ось ці такі документи, які ми повинні їх дотримуватися.
Переживали?
Тобто ці стандарти вони постійно оновлюються, курси наші оновлюються. У нас більше ніж дев'ятнадцять курсів є. Один курс приблизно триває, ну, це якщо старші діти, то два роки, а якщо менші діти, то розраховано відповідно до віку і десять місяців, ну або рік. Залежить від групи, від дітей, тому що є різні діти.
З якою віковою категорією дітей простіше працювати, навчати? Ну, от чесно, натякаю на те, як ви ось з цими малючками, які ще не вимовляють.
Та, насправді з ними найпростіше.
Да.
<laughs> Найпростіше, і це такі були курси, які я відтягувала навіть в самих Сарнах. Я відтягувала їх, якби давати рекламу, і я боялася. Але в нас, виходить, коли я проходила тренінги на вчителя, там тільки навчають на чотирьох курсах, тому що кожна програма, вона має свої mm-hmm. дуже багато нюансів, правил, їх треба дотримуватися.
Угу.
І ці курси, у нас їх є три для діток до трьох років. Потім потрібно проходити семінар. Тобто на кожен курс вчитель повинен пройти семінар. І це такі курси, які я відтягувала, але насправді, коли я знову поїхала ми на чергову конференцію щороку у нас для вчителів, для керівників проводяться конференції, я побачила відео, коли вони займаються, ці діти, і поспілкувалася з цими викладачами. І вони казали, що насправді це найлегші курси, тому що ці діти, вони займаються з батьками, батьки теж вчать <laughs> в цей час англійську.
Присутні в процесі.
Так, вони допомагають, і найскладніші діти – це вік три з половиною – п'ять років. А вже коли вони переростають, ось вже вони там їм п'ять, п'ять з половиною, вже з ними простіше. Найпростіше – це малючки до трьох років.
Бо у них є вже якась база, бар'єр, і їх якось по-своєму вчили, а вам тепер треба перевчати.
Бар'єр. Угу. Да, в них... Угу. Ні, ми не то, що переучуємо, в дітей формується бар'єр, що вони там от їх оцінюють, в школі, наприклад, їх оцінюють. Так само пишуть тестування різне. Я знаю, що в деякі школи вступають, вони вже там мають здавати тестування. Я про ті школи, які там вони вчаться англійською мовою, наприклад. Справді, ось ці такі перевірки, вони формують у дітей бар'єр, і в них з'являється страх. Бояться говорити. В нас перехідне воно йде. Тобто, взагалі цей метод, він е, називається по спіралі, тому що кожен курс прописаний так і кожен план заняття. У нас, наприклад, от є курс і прописані плани занять, от вісімдесят планів занять, і всі вони різні, але в чому основний наголос стоїть на тому, що кожне заняття – це сімдесят п'ять відсотків повторення і двадцять п'ять відсотків – це нова інформація. І якщо дитина, наприклад, там пропустила Два заняття, то ми розуміємо, що, чи там півмісяця хворіла, так? То ми запрошуємо на відпрацювання, щоб дитина познайомилася з тою інформацією, яку вона пропустила. Тому що, наприклад, якщо двадцять п'ять відсотків нової інформації кожного заняття, через чотири заняття дитина приходить, все для неї нове. Здебільшого дуже багато таких випадків, коли дитина часто хворіє, багато пропускає, і потім вона мамі може сказати «я не хочу», або вона там, ну, буде вдома щось говорити, що їй щось болить, наприклад, щоб не йти на це заняття. Тому в нас є система відпрацювань, коли ми запрошуємо дітей на, в паралельні групи для того, щоб вони ознайомилися з тою інформацією, яку вони пропустили.
Угу. Як відбувається підбір кадрів? Як ви відбираєте вчителів англійської?
О, <laughs> це насправді,
<laughs> Це таке кадри — це завжди питання таке.
це насправді дуже складно, оскільки ми живемо в маленькому містечку, а в нас заняття проводяться повністю англійською мовою. І, відповідно, треба, щоб був хороший рівень англійської мови, щоб він був speaking. Тобто вчитель має перше, це має говорити. У мене були навіть такі дівчата, які не мали освіти педагогічної, але в них був дуже хороший рівень, тому що вони там були, наприклад, в Англії чи в Америці.
Розмовна.
Так, були такі, яких треба було навчати. Були такі, я дуже багато, <laughs> у мене велика таке напака лежить резюме. Були дівчата, які просто приходили, приходять, ми проводимо співбесіду, передивляємося, ну, чи підходить нам рівень англійської, потрібно, щоб вчитель дуже любив дітей, креативний був, і деякі вчителі просто дивляться на заняття, коли проводить інший вчитель, і вони просто навіть <laughs> нічого не говорять, вони уходять. <laughs> Тому що насправді це складно, одне заняття – це от десь двадцять-двадцять п'ять видів діяльності. Вчитель має обов'язково втримувати увагу дітей. Складно, але якось поки справляємося.
І будете справлятися.
Тому що в багатьох випадках я сама заміняю, якщо там вже якась критична ситуація, але керівник, мені б цього хотілося робити менше.
Який рівень англійської можна вивчити, засвоїти на базі вашої школи?
Всі е, наші програми поділяються на таких три великих групи. Це діти, малючки, це до трьох років, від трьох до шести це дошкільнята, потім іде школа в нас, і четверта група це будуть уже підлітки. І ці підлітки ми їх готуємо до міжнародного тестування, бі два можна у нас отримати. Програми взагалі для підлітків, вони поділяються в нас за рівнями міжнародного тестування. Це ей два, бі один, бі два і сі один. Насправді групи в Сарнах поки що немає сі один, дуже хотілося б, тому да, так, це найвищий рівень, але це вже цей рівень, якщо там людина хоче влаштуватися на роботу, і це вже такий академічний рівень.
Це найвищий якби рівень.
Тому бі два запрошуємо, бі один в нас є, бі один плюс є група. На перше вересня збираємо групу бі два. Ці тести взагалі вони є платними, в Україні поки що їх здати не можна, але є можливість дати їх в онлайн. Цим рівнем дитина вступає за кордон на англомовний факультет. Наприклад, в мене є практика, що моя власна донька це зробила. Вона здала міжнародний тест і сьогодні вона навчається на англомовному факультеті в Польщі, в Кракові, так.
Польщі. Прекрасно. А от таке питання. Ви навчаєте, ну, не знаю, можливо, індивідуально, можливо, якимись мікрогрупами дорослих? <laughs> От зверталися?
Так, в нас, якщо в нас рівень бі один, і якщо сидить дитина там десятий клас і двадцять три роки, то це в нас одна група.
Ага.
Якщо людина хоче отримати цей рівень, то тому, будь ласка.
Це можна звернутися у будь-який час року, чи все-таки є якісь межі, коли краще починати?
О, якщо ми назбируємо групу мінімум чотири чоловіки, ми відкриваємо цей рівень. Досить серйозні такі рівні, тому тривалість навчання двадцять чотири місяці. Так, це в нас одне заняття, вчитель зараз в неї буде заняття на
То ось це кімнати для діток, які маленькі, так?
до десяти років. Вчителі готують ось такі ящики. Ось тут підписаний курс і коли заняття.
Угу.
Ну, це наша учительська.
Давайте побачимо. Ой, як тут все яскраво. Ха? І дуже цікаво, дивіться.
Так. Майстерня ми її називаємо. Тут у нас так само все підписано, наприклад, музичні інструменти, так?
Угу.
Тому що коли ми вивчаємо, то ви знаєте, української в нас немає, тільки англійська звучить, тому дуже багато наочного матеріалу.
А от як тоді дітки, які приходять, наприклад, посеред курсу чи посеред року, і вони відразу потрапляють в абсолютне англомовне середовище, їм не важко, що от вони нічого...
У нас до кожного курсу є аудіо або відеоматеріали. Ми пояснюємо батькам, що потрібно робити, є свої додатки, де діти, наприклад, якщо вони проходять отам посеред курсу, якийсь там, наприклад, сороковий урок, так, то в нас є відповідно до цього уроку мультфільм. Відповідно до цього мультфільму ми застосовуємо всі навчальні матеріали. І дитина вдома обов'язково має переглядати цей мультфільм і грати на цьому порталі, наприклад, в ігри, які пов'язані саме з цим мультфільмом. Тому що на самому занятті пояснюється саме лексика, діти говорять, співають, все пов'язане з цим мультфільмом.
Тобто ці додатки можна встановити як на телефон, так і на планшет, так і на комп'ютер.
Так і на планшет можна зайти. Дитина стає нашим учнем, тобто студентом. Ми реєструємо їх. У нас є таке ком'юніті, це портал, який має, наприклад, наша школа там в Сарнах чи в Вараші. Ми їх реєструємо, даємо їм доступ і до цих додатків, до цих ігор.
Угу.
До... У нас є такий додаток, де ми можемо навіть побачити, скільки разів дитина передивилася цей мультфільм. Ми якби мотивуємо дітей по максимуму. У нас, наприклад, тридцять першого березня, так як ми бачимо, хто скільки передивився того мультфільму, то дитина отримає подарунок, ми визначимо в нас в школі, хто там найбільше переглядав чи переслуховував свої матеріали.
Угу.
Ми там е, ящик бачили, та?
Угу.
От вчитель там готується, у нас тут підписано, бачите, е, третій мультик, такий-то план заняття. Лежать матеріали.
Дуже все систематизовано.
Ну, воно систематизовано насправді, тому що ну, ми це довго робили по курсам, то воно насправді Helen Doron Educational Group, вони роблять все для того, щоб це так і було.
Наталі, як ви бачите розвиток своєї школи от найближчі п'ять років? Ви якби сказали, що у нас у Вараші. Це так само саме ви ініціювали відкриття Helen Doron у Вараші?
О, так, коли було в Сарнах, ми відкрилися дванадцять років назад, а в Вараші вже буде шість років, як ми працюємо. Е, насправді хотілося б чомусь завжди Helen Doron асоціюється е, з тим, що ми там граємося, і зазвичай наш основний контингент – це маленькі діти.
Це.
Але після того, як моя власна донька змогла, після того, як вона пройшла там бі один плюс і здати рівень англійської мови міжнародне тестування, то я зрозуміла, що мені б дуже хотілося б, щоб до нас приходили не лише малюки, але і діти, тому що програми для підлітків розписані дуже шикарно, і вони на сто відсотків готують дітей до цього тестування.
Тобто зробити ставку вже на підлітків з дев'ятого класу, які готуються до випускних і вступних іспитів.
Так, дуже хотілося б. Першу причину я розумію, чого діти такого віку не дуже хочуть сюди йти. Зараз в Європі дуже поширено те, що Helen Doron підлітків, тінів, вони виділяють в окремі навчальні центри. Тому я собі, як я вбачаю, <laughs> дуже хотілося б відкрити окремо навчальний центр для підлітків, але це ми можемо зробити лише, якщо там буде певна кількість дітей такого віку, і тоді ми зможемо якось уже організовувати там, наприклад, ремонт, оренду і те і все решта.
Угу. Угу. А ну, мені здається, що в організації цього моменту може ще стати якби бар'єром те, що діти, наприклад, там дев'ять років вчили англійську в одному форматі, а от з дев'ятого, ну, якщо вони прийдуть, наприклад, в дев'ятому класі до вас чи в десятому, що тут інша система.
Угу. Ну, я не можу сказати, що тут інша система. Коли ми викладаємо підліткам, то в курсах враховано все. Говоріння, читання, граматика, лексика. Навпаки, фан такий, знаєте, от діти, підлітки, вони не то, що там сидять сковані і це. В нас присутній для підлітків фан, у нас присутня своя радіостанція, де діти так само завантажують, можуть слухати, можна інтерв'ю давати на цій міжнародній радіостанції. Тобто ми, як керівники навчальних центрів, реєструємо цих дітей. І в нас є досвід уже, діти це робили, підлітки. Було ще в нас таке, коли почався ковід, всі розуміють, що багато хто пішов в онлайн. Це насправді відкрило, звісно, Якби живого спілкування ніхто не замінить, але е, насправді відкрилися великі можливості, тому що в нас навіть були такі міжнародні уроки, е, де ми, вчителі САРНИ, організовували спільні уроки з дітьми. Пам'ятаю, це була чи Італія, чи Іспанія, але насправді це було цікаво поспостерігати, тому що <laughs> підлітки українські і підлітки з інших країн, вони дуже різняться. Я скажу, дуже запам'яталося, що наші підлітки були дуже здивовані, що в дітей, як би сказати, європейських, вони не, в них немає Інстаграма і Тіктока. <laughs> Якщо вони в них є, то там два-три підписники, і вони були типу для того, щоб поспілкуватися, тобто в чаті. Тому робимо ставку на підлітків. <clears throat> Багато дітей зараз, коли особливо почалася війна, маю декілька випадків, навіть відгуки мами писали, що діти вступили так само за кордон в англомовні школи, і вони насправді дуже дякували. Якось батьки зрозуміли, що не лише підготовка до ен ем те є важливою, наприклад, у вивченні мови, а саме ось такий формат, який є в нас.
Ну, от оця кімната, раніше тут була учительська ваша, а зараз ви адміністраторська.
Адміністраторська. Угу.
А зараз ви її адаптували під,
Кімнату для підлітків. Сподіваємося мати такий навчальний центр вже через декілька років окремо для підлітків, тому що чорний, жовтий, білий – це кольори <clears throat> бренда.
ну да, такі тінейджери, для молоді.
Так.
Угу. Наталь, яку би ти пораду дала б тим, хто хоче вивчити англійську мову? Не зважаючи, скільки років.
Незважаючи скільки років, це і є однією з основ методики занурення в англомовне середовище. Зараз дуже багато насправді можливостей. Завантажуйте Teen Buzz Radio, <laughs> слухайте англійську мову, можливо, почуєте наших студентів.
Mm.
І моя така ще головна порада дуже сильно допомагає, тому що заняття – це одне, слухати те, що там по програмі йде, це друге, але най-, така найголовніша моя рекомендація – це вмикайте Netflix, вмикайте англомов, англомов, щоб говорили англійською мовою і щоб були субтитри так само англійською мовою, не українською.
Mm.
<laughs> Буде вам щастя.
Правду кажуть, що хочеш не те, що швидко, а хочеш вивчити мову, ти маєш опинитися в середовищі, де ця мова постійно у тебе звучить.
Да. Угу.